Вітання всім! Це програма «Веселий нотний стан». І ми її ведучі Дем'ян та Любочка. Дякую нашим Збройним силам України, що ми можемо творити, співати і записувати телепередачі.
Так, бо оскільки ми й самі співаємо, то знаємо, виступати перед глядачами артистам дуже важливо. Скільки б їм не було років, а у нас глядачів ой, як багато. Ми раді, що ви вімкнули Галичину і дивитеся нашу програму. Починаємо цикл тематичних передач. Яка тема цієї, думаю, здогадаєтесь ближче до завершення випуску.
Наші пісні з архіву 2021 року. Тож ми тут в студії, ви перед екранами, зустрічаємось, усміхаємось.
І вже за мить вам співає Єлизавета Павельська.
Коли ми зустрічаємо, очей не опускаємо, а краще перехожого щасливо привітаємо. Враз із невідомого він нашим другом стане, від усмішки ласкавої і лід холодний тане. Частіше посміхаємося, хай щастя лине всюди, найкраще сподіваємося, життю радіймо, люди, частіше посміхаємося, потрібно всім дружити і з радістю вітаймося, так легше стане жити. Коли ми зустрічаємо, щоб не було на світі, стараємось посміхатися і сміхом землю гріти. І вчора незнайомі, що сьогодні друзі стануть, і в невідомім холоді і квіти розквітають. Частіше посміхаймося, хай щастя лине всюди, найкраще сподіваймося, життю радіймо, люди, частіше посміхаймося, потрібно всім дружити і з радістю вітаймося, так стане легше жити.
Частіше посміхаймося, хай щастя лине всюди, на краще сподіваймося, життю радіймо, люди, частіше посміхаймося, потрібно всім дружити, і з радістю вітаймося, так стане легше жити.
Психологи кажуть, що позитивні емоції дуже корисні.
Говориш зараз, як моя мама.
Ну, бо твоя мама цілком має рацію, мабуть, слухає розумних психологів. Але до чого це я? Ми дуже добре почали програму з усмішки. Варто так і продовжити.
А позитивні емоції – це коли людині добре. Просто від того, що настав новий день, квітнуть квіти, співають пташки і поряд люди, з якими добре.
Про це і співає Діана Космірак.
Мені так добре з тобою, добре з тобою. Мені так, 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 добре з тобою. Мені так, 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 добре з тобою. З тобою добре так. З тобою добре так. З тобою добре так, знаєш. Мені так здається, що ти особливий в моєму житті. Знаєш, твої щирі очі поцупили ночі, спокійні мої. Мені так добре з тобою, Добре з тобою. Мені так, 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 добре з тобою. Мені так, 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 добре з тобою. З тобою добре так. З тобою добре так, коли де сіри навколо, згадай для тебе мій сонячний біт. Просто відкрий своє серце, в навушниках світло, вмикай на репіт. Мені так добре з тобою, добре з тобою. Мені так, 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 добре з тобою. Мені так, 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 добре з тобою. З тобою добре так. З тобою добре так. З тобою добре так. З тобою добре так. З тобою добре так.
А як минає твоє літо? Чи все запланованого вдається?
Ну, майже. Я рідко будую шалені плани.
Я теж, на відміну від Софії Розумович, яка зараз продовжить наш концерт.
Життя в меридіані, я маю на тебе шалені плани. Друзі за океаном, давайте зустрінемось хоч на екрані. Мої шалені плани летять за океани. Сонце розтопить граніт, всі розсипле стежки, зі смаком
Кориці. Мої шалені плани летять за океани. Сонце розтопить границі, розсипле стежки зі смаком кориці. Ви візьміть свої перстені, а я одягну намисто барвисте. Заспіваймо разом пісні, наші українські такі урочисті. Мої шалені плани летять за океани. Сонце розтопить границі, розсипле стежки зі смаком кориці. Мої шалені плани летять за океани. Сонце розтопить границі, розсипле стежки зі смаком кориці. Мої шалені плани летять за океани. Сонце розтопить границі, розсипле стежки зі смаком кориці. Мої шалені плани летять за океани. Сонце розтопить границі, розсипле стежки зі смаком кориці. Yeah.
Радості та оптимізму бажаємо усім вам, віри в нашу перемогу та любові до один одного.
Надихайтеся піснею, яку вам заспіває дует «Манго».
У мене так багато мрій, і кожна з них казкова. Я
Про здоров'я всім, любові, радості доволі, розсівайся, любов, розливайтеся ріки щастя, забери у полон. Боже, ти усі нещастя, подарунками всі, щедро тим, хто потребує, і любов'ю зігрій. Боже, ти усіх довкола, розсівайся, любов, розливайтеся ріки щастя, забери у полон. Боже, ти усі нещастя, розсівайся, любов, розливайтеся ріки щастя, забери у полон. Боже, ти усі нещастя. У мене так багато мрій, і кожна хай летить до Бога, хай проливним дощем зійде з душі тривога. Розсівайся, любов, розливайтеся ріки щастя, забери у полон. Боже, ти усі нещастя, розсівайся, любов, розливайтеся ріки щастя, забери у полон. Боже, ти усі нещастя.
Ну, думаю, всі наші глядачі зрозуміли, про що сьогоднішній випуск веселого нотного стану.
Думаю, він про радість, якої ми бажаємо всім нашим глядачам. Для вас співає Вікторія Колобейчук. Зараз дівчина вже доросліша, але ми подаруємо вам пісню з її виступу на премії Teen Awards. Адже пісня така відповідна для цієї програми.
Я Тобі розкажу, про що мріють діти, що було завжди літо і сонцю радіти. Промінням обіймало ранкову пору, життя нам дарувало лише кольору. Матусю обіймати, а татові цьомчик. Усі тут розказати, що в мене є котик. Світ розмалювати в райдугу, людям дарувати музику. О, мої мрії, мої мрії, я знаю, ти чуєш, не втрачай надії. З друзями гуляти, купатися в морі, та іноді не спати, дивитись на зорі, і серце відкривати, щоб любов там жила. Ніжно обіймати я так сильно могла, щоб у світі був мир та кохання. Чесні люди, це моє бажання. Любіть Україну, як люблю і я, бо ми всі велика і єдина сім'я. О, мої мрії, мої мрії, я знаю, ти чуєш, не втрачай надії. Мої мрії, мої мрії, я знаю, ти чуєш, не втрачай надії. Мої мрії, мої мрії, я знаю, ти чуєш, не втрачай надії.
На сьогодні це все. Дякую, що були з нами, що розділили радість та сподіваємось, що надихнулись піснями наших юних артистів.
Наступного тижня буде нова програма, вже з новою темою, і проведе її нова пара ведучих. Тож ми прощаємося, до нових зустрічей, до побачення!
До побачення!